Гори на Закарпатті. От ви тільки уявіть, і там росте кава з самого верху. Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. І сьогодні у нас на огляді дуже крута і цікава кава під назвою Гондурас. Ця кава існує вже близько п'ятисот років. І що саме цікаве у цій каві, те, що раніше про неї ніхто не знав. Ця кава завжди йшла допоміжним сортом для змішування кави і не була настільки популярна. Не настільки популярна, як Колумбія, Гватемала. Але одного разу один фермер з Гондурасу помітив цю каву, збирав він її вручну для того, щоб відчути самий справжній смак кави. Ви знали, що коли збираєш вручну каву, то вона набагато смачніше, тому що люди збирають саме якісне, як для себе. І саме таку каву, до речі, нами привозять. Можете поставити плюс, щоб її спробувати. Продовжуємо. Помітив один фермер цю каву. Щоб ви зрозуміли, вона настільки йому сподобалася, що буквально, буквально за п'ятдесят років про цю каву вже знала абсолютно вся Центральна Америка. І потім ця кава почала приймати участь у змаганнях. До речі, якщо ви не знали, що є змагання по каві, то ставте плюс і напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І ця кава почала вигравати. На сьогоднішній день це стала дуже популярна кава, яка росте на вулканах над рівнем тисяча двісті метрів над рівнем моря. Ви тільки уявіть собі, тисяча двісті метрів. Це як гори на Закарпатті. От ви тільки уявіть, і там росте кава з самого верху. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву розкажу перший, як в останній раз. Тому, якщо хочете дізнатися більше, підписуйтеся, ставте лайки.